Так, бюджетна комісія відкрита. На комісії присутні 4 члени комісії, один поки що відсутній, можливо, прийде. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до місцевої цільової програми фінансової підтримки закладів культури Перещепинської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Положення про матеріальне заохочення творчих колективів закладів культури Перещепинської міської територіальної громади за здобуття або підтвердження звання народний колектив або зразковий колектив з нагоди ювілейних дат їх заснування та за високі творчі досягнення на обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнях.
Тобто до цієї програми додається це положення.
Угу.
Все.
Угу.
Це положення визначає умови, порядок та механізми виплати матеріальних заохочень творчим колективам закладам культури Перещепинської міської територіальної громади, які здобули або підтвердили звання народний колектив, зразковий колектив з нагоди ювілейних дат, а також тим, що досягли високих творчих результатів на офіційних мистецьких конкурсах, фестивалях, оглядах обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнях.
Все, не читайте далі. Суми ви закладали?
Достатньо.
А?
Ви суми там прописували?
Є критерії, так, є критерії та розмір матеріальних заохочень творчих колективів. Присвоєння або підтвердження звання народний колектив. Розмір матеріального заохочення осіб, членів творчого колективу 20 тисяч гривень. Звання зразковий колектив або його підтвердження 12 тисяч 200 гривень. З нагоди ювілейної дати заснування творчого колективу зі званням народний колектив або зразковий колектив 12 200. Перемога перше місце.
Це на колектив чи на особу?
На особу.
На колектив.
На особу.
На особу.
Ні, у нас піднялось питання, що в цьому році є ювілей Михайляночки
На особу, так?
Народного колективу.
народного.
Народного колективу.
Люди кожного дня ж репетирують, їздять, виступають і так далі. Вони не працюють в штаті, вони, ну скажімо так, на добровольчих основах.
Аматори.
Аматори. В цьому році, мало того, що вони заслужені, правильно, і у них іще ювілей 40 років.
Так, вони заслужені. 40 років.
Ну, для того, щоб їх виділити, я думаю, що це невеликі кошти, щоб це, і це не щорічна фінансова допомога, це от до ювілею.
Угу. Я ж чого уточнюю?
Для того, щоб їм виплатити по 10 тисяч гривень на одну особу, а їх 7, то ми порахували з податками це 12 200, правильно?
Да.
12 200, 85 400 загальна сума на
85
Угу.
колектив.
тисяч, щоб колектив.
Ну, це прописано просто все в цій
Ну, у нас
А вони коли останній
програмі, так?
Це поки що програма.
раз на всеукраїнському якомусь конкурсі?
В цьому році всеукраїнський рівень
Де? Де?
Ну, у нас не так і багато народних і зразкових колективів.
онлайн.
Дуже мало.
Тим паче вони їздять за свої рахунки і по різним обласним фестивалям.
Ні, я просто кажу, питаю, коли, тому що для того, щоб підтвердити
В цьому році.
В цьому році так.
народний, вони повинні на всеукраїнському, скільки там, хоч раз десь бути.
Ну, для цього і в положенні було прописано, що підтверджуючі документи – це грамоти, це з області документи про звання народний, обласний.
Свідоцтво і прочее.
Дивіться, там буде створена комісія. На цій комісії будуть переглядатися всі документи згідно цього порядку.
Угу.
Якщо будуть всі документи в порядку, всі будуть надані грами, підтверджуючи дійсно документи, що вони приймали участь, що їм 40 років, тільки після того буде протокол з визначенням, що дійсно їм виплатити цю суму.
Угу. Так, все, по першому питанню давайте голосуємо. Всі за.
Угу.
Друге питання про запровадження інклюзивного шкільного громадського бюджету Перещепинської міської територіальної громади.
Угу. Перещепинська міська рада в рамках грантового донорського проєкту розробила положення про інклюзивний шкільний громадський бюджет Перещепинської міської територіальної громади. Тобто це шкільний бюджет, але це інклюзивний, бо там будуть включені всі діти різних верств, різних із інвалідністю тощо, і щоб вони могли прийняти участь в цьому шкільному громадському бюджеті. За допомогою донорів ми розробили це положення. Ми просимо вас його затвердити. Ми поки що його не фінансовуємо, це не нужно фінансування, це тільки затвердити саме положення. Тобто запровадити наш шкільний інклюзивний громадський бюджет і затвердити положення. Відповідальна за це буде у нас відділ освіти Перещепинської міської ради.
Угу. По другому питанню голосуємо. 4 за. Третє питання про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від 25.09.25 номер 9-57/8 про внесення змін до структури, назв окремих структурних підрозділів та затвердження статуту комунального закладу культури Центральна публічна бібліотека Перещепинської міської ради в новій редакції.
Да, звернулась до нас директор бібліотеки, вона розкаже.
Стосовно там у нас, виходить, реєстратор сказав, що треба додати до назви ще ЄДРПО. І у нас не додає в самому рішенні.
В самому рішенні.
Не в статуті, а в самому рішенні додати до назви просто
А, тут просто зміни до рішення.
Да,
ЄДРПО і все.
Ага, все.
внести зміни, саме пункт 1 викласти в новій редакції.
Угу.
Все.
Все, третє питання. Четверо одноголосно. Так, четверте. Про затвердження програми надання іншої субвенції бюджету Солонянської селищної територіальної громади на 25 рік.
Ну, це вже
Це те, що роздивлялося.
Ці питання
це, да, вже
Просто пройшли
розглядалися, тепер громадське
пройшли
громадські.
обговорення.
громадські
Угу.
Да.
Все, по четвертому питанню.
слухання.
Тобто пройшли процедуру просто, правильно?
Так.
П'яте. Про надання трансферту до бюджету Солонянської селищної територіальної громади. Це те
Це
Це все
саме.
те саме.
21 тисяча 641 з
Пов'язано, так.
П'яте.
Да.
Да.
Всі його проголосували. Так, шосте. Про затвердження місцевої цільової програми впровадження державної політики органами влади Перещепинської міської територіальної громади на 25 рік.
Теж пройшли громадські слухання.
Угу.
Те, що
Це те, що було
Надаємо вже на затвердження.
казначейство.
теж, да,
Да.
Що це?
попередньо.
Це казначейство 50 тисяч
50 тисяч гривень.
Те, що ви
гривень.
Ми розглядали, але тоді ж не було, громадські слухання не пройдені були.
розглядали на тій комісії, тільки процедуру дотримались.
Що казначейство 50 тисяч, да? Скільки там? 50?
50.
50.
50 тисяч. Ну, зараз програма, да.
Шосте питання. Зараз програма. Хто за? Всі за. Сьоме. Про надання трансферту до державного бюджету. Це оці 50, да?
Оце воно.
Угу.
Так.
3 за. Віра, 4 за. Сьоме. Так, восьме. Про затвердження місцевої цільової програми фінансової підтримки діяльності Самарівської районної ради на 25 рік.
Це також
Це теж те, що ми
Те ж саме.
обговорення пройшли, так.
обсуждали, у нас було питання. По восьмому. Хто за? Троє за,
Я проти.
один проти. Дев'яте. Про надання трансферту до районного бюджету Самарівського району.
Відповідно, трансферт.
Соответственно, відповідно, 3 за, 1
Так.
Я проти.
проти. Десяте. Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам Перещепинської міської ради на 23-25 роки.
Ну, больше Полишка скаже.
Це до нас так звернулося, знаєте, наша КП «Благоустрій громади», у них не вистачає коштів на виплату заробітної плати. Пропонується їм надати на листопад місяць 300 тисяч гривень. І також до нас звернулося КП «Голубівське» про виділення їм фінансової підтримки. Пропонується їм надати 200 тисяч гривень у зв'язку з тим, що вони запровадили, третя скважина була підключена для того, щоб забезпечувати людей водопостачанням, і, відповідно, у них збільшилися розходи на електроенергію. І також у них в січні і в лютому місяці звільнився працівник, якому була виплачена компенсація за невикористану відпустку. Відпустка була, я так розумію, величенька, поэтому і також у них було 100 тисяч гривень, вони заплатили, у них була заборгованість. У січні місяці вони заплатили заборгованість по виплаті заробітної плати за грудень 2024 року. Тепер, підрахувавши, у них на кінець року не вистачає коштів на електроенергію і на виплату у зв'язку з тим, як була виплачена компенсація і підключена третя скважина для того, щоб подавати воду в повному обсязі.
А прошлый раз ми не виділяли?
Ні,
Нет,
Ні,
КП Голубівському ми не
Голубівському.
Голубівському не
виділяли.
Ні, а 300 тисяч КП нашому ми ж
виділяли.
КП
Это
виділяли.
Нашому
«Благоустрій»
благоустрій.
виділяли.
виділяли на жовтень місяць.
То було на жовтень.
А.
Ми ж якраз балакали, що і в листопаді буде те саме, да?
У них розрахунки, вони бюджетний запит подали на 2 місяці, на листопад-грудень, на 591 тисячу 944 гривні. Тобто пропонується зараз надати 300 тисяч гривень, а потім в грудні будемо дивитися, яке в нас буде перевиконання, і також надати їм.
Угу.
Угу. По 10-му питанню <clears throat> голосуємо. Всі за. 11. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на території Перещепинської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Це пов'язано.
Це також пов'язані питання.
З надання фінансової
А, просто ми вносимо.
Те ж саме, і ту, і ту програму.
Ага. Голосуємо. 4 за. 12. Про надання фінансової підтримки комунальному підприємству Голубівське. Те, що ми тільки що
Так, 200
Угу.
обсудили.
тисяч гривень.
Тільки, будь ласка, голосуйте, бо запис іде.
Віра Андріївна.
Голубівське.
Питання можна?
Да.
Так що?
Нажимай.
Іра, чуєш? А там хтось контролює цю Голубівське. От я маю на увазі, скільки вони коштів збирають з населення.
Так. Орієнтовно з їхніх документів 260-250 тисяч гривень на місяць вони збирають.
Ну, ми ж визивали КП воду. Давайте визвемо їх. Нехай прозвітують.
Ні, ну воду ми не трогали, тому що це перещепено.
Чого він звітував?
Це небезпечно
Так само, як у них
Звітував?
трогати, а Голубівку можна розірвати.
Звітував КП «Вода» Перещепина.
А що її там рвати?
Та що? Чого, ну, відсоток проплати, це ж те ж саме, що ми балакали вже в який раз.
Що її там рвати?
Відсоток проплати який там, чому ми
Ви можете запропонувати до кінця
про
Ну да,
року КП Голубівському відзвітувати.
тут би інформація, да, іменно який відсоток платників.
І що вони роблять, да.
Ну, під протокол ви, в принципі, можете проголосувати.
Так, 12 ми проголосували, да? Ми додамо, да?
Ну,
Да? 13. Про надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Благоустрій». Це те, що тільки що нам озвучили.
Те ж саме, да.
По 13-му, будь ласка, голосуємо. Так, 4. 4. Впишіть, навірно, там десь, да, щоб надійшла пропозиція від Годованика Олега Леонідовича заслухати, що звіт від КП
Звіт за рік.
Звіт КП Голубівське.
по, да,
по коштам, ну,
по відсотку платників як написати?
ну да.
До кінця року прозвітувати чи прям...
Да. Та нічого, до кінця року, ну, що, не треба
Угу.
Ну, да, до кінця року
сразу.
Нехай прозвітує.
Він все одно звертається кожен квартал.
по відсотку платників і що робиться для
По роботі, яке, да.
Погашення заборгованості.
погашення заборгованості. Да. Так, це було 13, так?
Так.
14. Про надання трансферту до бюджету Губинської селищної територіальної громади.
Це до нас звернулося, ви знаєте, ЦРБ, Перещепинське відділення, що у них до кінця року не вистачає 980 тисяч гривень на оплату електроенергії і природнього газу. Пропонується їм надати 500 тисяч гривень і оставшуюся суму пропонується надати вже у грудні місяці. З ними ну, пробалакали, їм вистачить цих 500 гривень, щоб закрити листопад, а потім у грудні місяці на початку, як будемо знати, яке у нас перевиконання, ще додамо їм суму.
Угу. По 14 питанню.
Так це ми нашим даємо.
Віра Андріївна.
Це ми нашим, Перещепинське відділення, да.
Наш, Віра Андріївна.
15. Про внесення змін до місцевої цільової програми надання фінансової допомоги військовим частинам Збройних сил України на 25-27 роки.
Це до нас звернулася військова частина, до нас звернулася і Самарівська районна військова адміністрація, і сама військова частина, не кажу яка, з проханням надати їм субвенцію на закупівлю дронів.
Не надо.
Загальну суму вони просять в розмірі 1 мільйон 400. Ця сума була розподілена на громади, які відносяться до Самарівського району, так, і пропонується на всі громади поділити частково по 200 тисяч гривень.
Це тероборона Самарівська.
Тому пропонується включити і надати субвенцію в розмірі 200 тисяч гривень для
Угу.
Угу.
відповідної військової частини.
Це 15 питання.
Цей номер, як ви кажете, він для того і зроблений, щоб можна було його об'являти. Називається частина зовсім по-іншому. Те, що не можна називати.
Нащо? Все одно, нащо?
А цей номер якраз він для того і створений.
Може, у когось є коди цих частин.
Так, 16.
Та як?
Про надання трансферту.
Що?
Ну, це ж якраз про це.
Ну, ми ж про це.
Це військовим частинам. То програма була, а це
Ні, ну це то програма
Так, а це
трансфер.
була, це те саме. Це про військові.
так.
Так, 16.
200 тисяч.
Голосуємо, це воно. 17. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від 26.03.25 номер 9-50/8 про надання трансфертів.
Це пропонується внести зміни. Як ви пам'ятаєте, ще в началі року ми надавали субвенції в розмірі 100 тисяч гривень для Самарівської районної військової адміністрації на виконання програм заходів по службі у справах дітей. Зараз пропонується внести, зробити кошти виділені, але пропонується внести зміни і змінити призначення, і змінити суму. 50 тисяч гривень направити на обладнання, інвентар 16 тисяч гривень, 14 гривень на оплату послуг, крім комунальних, і 20 тисяч гривень на електроенергію. А 50 тисяч гривень, що ми надавали, загальна сума була 100 тисяч. Пропонується 50 тисяч дати на оце призначення, яке я вам оголосила, і 50 тисяч гривень на Самарівську районну
Раду.
раду. Так.
Тобто, крім тих, що ми виділили, щоб оці...
Ні.
Ні, ні.
Ні.
А, оце в цю суму входить...
Так.
А, все, зрозуміло.
Щоб окремо не виділяти районній раді, ми пропонується з тих коштів, які ми вже раніше виділили, поділити між державною адміністрацією Самарівською і районною радою.
А. А, просто... Угу. Ага, все, зрозуміло.
Та я ж вже, а як, а мені тепер що, як голосувати?
Оце і всі трансферти, так? Да?
Ви ж там не виділили.
Ну тепер голосуйте за.
А ви голосуєте, Олег Леонідович, ви голосуєте, вносяться зміни, зменшується сума до 50 тисяч гривень і на відповідні видатки.
Ні. <laughs>
Тут районної ради немає, тут не указано в цьому рішенні.
А, тут іменно просто, що
Так.
Так.
зменшується ота сума на... А, тобто по цьому питанню ви можете сміло голосувати за.
Зменшується сума, так. Ви вже за це питання голосували.
Ми тут зменшуємо їм суму.
Він теж
<laughs> По
Сміло.
утримався.
17-му. Да, по 17-му. 3 за, 1 сумнівається.
Да, ні, я за.
А, 4 за.
4 за.
18. Про встановлення автобусної зупинки.
До нас звернулася староста Багатського старостинського округу стосовно встановлення автобусної зупинки в селі Багатому за адресою вулиця Центральна, 4.
Все.
Пропонується доручити Перещепинській міській раді вжити заходів щодо встановлення автобусної зупинки за адресою село Багате, вулиця Центральна, 4.
Вона тут стоїть уже.
А ми можемо це робити?
У зв'язку з тим, що, скажімо, територія, на якої планується встановлення зупинки, вона підлягає більше до території Укравтодора. Однак раніше там була зупинка, її знесли як аварійну. Для того, щоб ми мали змогу там поставити, треба надати дозвіл міської ради.
Узаконить, так сказати.
Да.
Угу.
Все.
Ну, так, то есть ми зможемо це зробити?
Ну, ми її вже
Вона
А, ми
купили, да.
вже стоїть,
зможемо це зробити,
Ми
Да.
да.
да? А, ну, то...
зможемо, так. Да.
Вона вже стоїть.
Так от і так і кажіть. 19. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Перещепинської міської територіальної громади на 25 рік.
Відповідно до тих програм, які вже ви схвалили, естественно, нужно нам внести зміни і до плану соцекономіки.
Да, що тільки що внесли. І ще
І ще додатково
700 тисяч гривень.
там 700 тисяч гривень пропонується на дитячі майданчики встановлення забору в селі Багатому в розмірі на 700 тисяч гривень. Там встановити на території майданчики ігрові, забор, так.
А, угу.
Ого.
На яку суму?
Ого.
700 тисяч гривень.
Ми проговорювали із агрофірмою «Дружба», що да, які вони доплатили нам додаткових податків для того, щоб перенаправити ці кошти на благоустрій села Багато.
Яка заплатила податки.
Ну, проговорили,
А.
Ну, то чого би ні.
заплатили, то це в нашу громаду нехай буде.
По 19-му. Всі за. Так, 20. Про внесення змін до рішення міської ради від 15.11.24 номер 1-45/8 про бюджет Перещепинської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами.
Пропонується внести зміни, а саме те, що перераховували, дотація Перещепинському відділенню Самарівського ЦРЛ 500 тисяч гривень, заробітна плата для працівників МОПів по школам 1 мільйон, хто не відноситься до педагогів 1 мільйон, заробітна плата дитячим садочкам 500 тисяч гривень, встановлення дитячих майданчиків забору в селі Багатому 700 тисяч гривень, військовій частині 200 тисяч гривень, КП «Благоустрій» фінансова підтримка 300 тисяч гривень, КП «Голубівська» фінансова підтримка 200 тисяч гривень, виплата матеріального заохочення колективу «Михайляночка» 85 тисяч 400 гривень, субвенція для УДКСУ міста Новомосковськ 50 тисяч гривень, Голубівський ЦКП пропонується надати на оплату електроенергії, у них не вистачає коштів, 20 тисяч гривень, субвенція Самарівській районній військовій адміністрації 50 тисяч гривень і субвенція Самарівській районній раді 50 тисяч гривень.
Це всі зміни, які пропонується внести до бюджету.
Тетяна, ви не готували те, що я просив по поводу екологічного податку?
По 20.
Ні.
По 20-му. Це все, да, по 20-му?
Може, внести зміни в... Ми підготуємо до завтрашньої сесії.
Підготуйте, будь ласка.
Так давайте внесемо зміни до порядку денного, чи не потрібно зараз?
Якесь окреме питання буде?
Ну, ми на сесії додамо, якщо воно підготується.
Це окреме буде питання?
Да.
Угу.
Так, по 20-му, будь ласка, голосуємо.
За виключенням того, що я голосував проти.
За виключенням, да. В Самарській районній, да, адміністрації?
Угу.
Ви напишете, да?
Рада.
Рада.
Ради, районної ради.
Рада. 21. Про внесення змін до назви рішення Перещепинської міської ради від 13.10.25 номер 658/8 про внесення змін і затвердження мережі та чисельності працівників закладів освіти Перещепинської міської територіальної громади.
Ну, здесь чисто помилка йде опечатка. Вместо Перещепинської міської територіальної громади вписуємо Перещепинської міської ради. Все. В назву.
Це що за рішення?
Яке ми вже приймали про затвердження мережі і чисельності працівників закладів освіти.
Так ви ж ісправляєте. Ми ж ісправляли на сесії.
Ну так, опублікована територіальна громада замість цього.
За це голосували процедурно, але опублікували на сайт без змін.
Все. Да.
Тому що тоді була відсутня Світлана Станіславовна, вона була у відрядженні. Оформляли сесію одні люди, а публікували інші.
І тому пропонуємо внести зміни.
Поэтому є служебка щодо помилкового внесення на сайт.
Угу.
Тепер будемо ще раз голосувати.
Я зрозуміла. По 21 питанню. 22. Про погодження меж між територією Перещепинської міської територіальної громади і територією Юрівської селищної територіальної громади.
Олег Леонідович.
Ну, розробили люди межі, Юрівська громада, і просять погодити як з сусідами межі. Ми все перевірили по старим картам, там все як було при Радянському Союзі. Нічого вони не змінювали.
Угу.
Просто, ну я не знаю, ми рішення повинні приймати чи ні, я навіть не знаю. Ну давайте приймемо.
Так, погоджуємо межі між
Погоджуємо межі, так. Да.
Ну, давайте, як ви
територіями, так.
Між громадами, да, між громадами межі.
перевіряли ж, да?
Так.
23 питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на передачу її в оренду на 10 років. А зачем воно тут це?
Ну, було воно.
Для сінокосіння та випасання худоби Мороз Ілоні
Це Мороз?
Да, це Мороз.
Сергіївні.
Це одне єдине питання, яке.
Це не бюджетне питання.
Я теж думаю, що ні.
Все.
Все. Дякую, бюджетна комісія завершена.